Освіта – це свобода. Який же плід цих думок? Саме такий, яким і має бути найпрекрасніший і найдоречніший для справді освічених – незворушність, безстрашність, свобода. Адже в цьому не натовпу слід вірити, який говорить, що тільки вільним можна здобувати освіту, а радше філософам, які говорять, що тільки ті, хто здобув освіту, вільні. Навіщо ви взяли до рук цю книгу? Навіщо взагалі братися за будь-яку книгу? Не для того, щоб здаватися розумнішим, не для того, щоб не нудьгувати в літаку, не для того, щоб чути те, що ви хочете почути, для всього цього є безліч простіших способів. Ви взяли цю книгу, оскільки вчитеся жити. Оскільки ви бажаєте бути вільнішими, менше боятися і досягти стану умиротворення. Освіту не здобувають заради неї самої, як і читання та роздуми над мудрістю видатних умів не є заняттям заради читання та роздумів. У цих дій є мета. Обов'язково згадайте про це в ті дні, коли почнете відволікатися, коли телевізор або нескінченний перекус здадуться приємнішим використанням часу, ніж читання або вивчення філософії. Знання, особливо пізнання себе, це свобода. Ця свобода не дається легко, її треба вибороти в боротьбі зі своїми внутрішніми спокусами та зовнішнім шумом. Справжня освіта не обмежується лише накопиченням фактів чи здобуттям дипломів. Вона глибша, проникливіша, вона торкається самої сутності вашого буття. Це формування характеру, розвиток критичного мислення, здатність сумніватися і шукати істину, навіть якщо вона суперечить загально прийнятим поглядам. Кожен рядок, кожна ідея, з якою ви стикаєтеся, є цеглинкою у фундаменті вашої внутрішньої фортеці. Ця фортеця захистить вас від безглуздості світу, від його мінливості та непостійності. Вона дасть вам опору, коли все довкола хитатиметься. Це усвідомлення власної гідності, розуміння своїх цінностей та здатності жити відповідно до них, незважаючи на зовнішній тиск. Тож, коли ви знову відчуєте спокусу відкласти книгу чи лекцію, згадайте про цю мету. Згадайте, що кожна хвилина, присвячена навчанню, це інвестиція у ваше справжнє звільнення. Це шлях до спокою душі, до стійкості духу і до життя, наповненого справжнім змістом. Бо лише освічена людина може бути по-справжньому вільною.